Сьогоднішній день в Харківській області в закладах освіти створено та функціонує 187 дружин юних пожежних рятувальників. До складу війшло цих команд понад 1800 дітей, які активно приймають участь офлайн і онлайн в змаганнях, фестивалях, вікторинах щодо розвитку добровільного руху пожежних юних рятувальників, а також навчання правилам пожежної безпеки, діям під час повітряної тривоги, а також створення безпечних умов освітнього середовища.
У співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій і завдяки благодійному фонду «Добрі вчинки разом» цей заклад потрапив до проєкту «Важливий крок у безпечне майбутнє» Люботинської міської територіальної громади. Це такий класний важливий проєкт для наших дітей, тому що дуже важливо на сьогодні набувати безпекових навичок нашим дітям в сьогоднішніх умовах та взагалі. І що ще важливо, це те, що люди у формі, які є спеціалістом своєї справи, навчають наших дітей, і для дітей це взагалі авторитет і підкреслює вагу, ну, цього кроку. Тому ми дуже раді, що наш ліцей потрапив до даного проєкту, що дітей навчили важливим навичкам безпеки. І вже сьогодні ми бачили результат, наскільки діти обізнані в тих речах, які вони обов'язково мають знати в своєму житті.
Сьогодні головним управлінням спільно з органами місцевого самоврядування, а також органами управління освітою та відділами організовуються змагання в деяких громадах. Наприклад, на наступному тижні відбудеться в Мереф'янській територіальній громаді. Також буде проводитися вікторини з ними щодо визначення найкращої команди показової в даній громаді. З боку головного управління також підготовлені листи до органів місцевого самоврядування щодо розвитку даного напрямку, щоб активно долучалися до дружин юних пожежних рятувальників і популяризували професію пожежного рятувальника в сьогоднішні часи.